Мене заїбали люди, які спілкуються мовою Московії в Україні. Тому пропоную вам послухати одну історію з життя сестри Василя Стуса.
Общайся только на русском языке. А на русском языке ми не можемо общатися. Розумієте? Я не можу з мамою своєю роз, роз, ну, поговорити, щоб я з нею на російському.
Це шматочок з проєкту Еми Антонюк, обов'язково подивіться його повністю. У ньому Марія Стус каже, мовляв, коли вона проїхала дві тисячі кілометрів, щоб нарешті побачитись із Василем у в'язниці, того дня працівники тюрми спочатку били та принижували його, а потім поставили ультиматум, що побачення з рідними відбудеться, якщо на ньому вони спілкуватимуться московською.
Василь після всіх цих знущань він не став з ними говорити російською.
От і Василь сказав, я на російській мові розмовляти не буду.
Але він ж знав, що він не побачить своїх рідних.
Ну, він надзвичайно сильна, сильна людина.
Вдумайтесь, що навіть в таких умовах Стус не перейшов на мову Московії. Водночас особливо болісно мені було почути те, що зараз онуки пані Марії спілкуються якраз таки московською. І для того, щоб вони це робили, їхнього цілком україномовного двоюрідного дідуся, який боровся за українську, просто знищили. А тепер робімо висновки, що спілкуватися мовою Московії в Україні – це не вибір, а примус. І якщо особисто вас ніхто не змушував, то це обов'язково робили з вашими предками.